Всім вітання, друзі! Радий вас вітати на каналі Joystick F P V. І настав той момент, коли з'явилася супер крута, але знову ж таки не за всі гроші світу цифрова система. Це від Caddx Walksnail Moonlight Kit. На відміну від вже класичної такої е, D J I O три Unit, Walksnail Kit вийшов значно дешевше, відповідно можна підключати до V R X від Walksnail Avatar, який я попередньо придбав. Це такий перехідник е, на аналогові окуляри за допомогою H D M I кабеля, до якого можна підключати цифрову систему і передавати на ваш аналог. Е, купив його в Україні, з попереднього відео я вже розказував про нього. А тепер давайте перейдемо до самого цікавого. Судячи з огляду на YouTube каналах, е, вона може посперечатися з O три Unit, так як вона в темну пору знімає краще. Е, O три Unit, звісно, проблема з нічно-, нічною зйомкою, але відповідно я протестувати це не можу, тому будемо розглядати іменно цей набір. З характеристик, е, може знімати чотири K шістдесят кадрів в секунду. Е, Field of View, кут огляду у нас сто шістдесят градусів, можна живити від двох до шести S акумулятора. Е, тут навіть вказано сім і чотири вольта, двадцять п'ять і два вольта. Ще з такого кабель у нас довжелезний сто сорок міліметрів. І знову ж таки я її хочу поставити на свій такий один з улюблених дронів від SpeedyBee. Тут же стоїть цифрова система, але знову ж таки вона буде більше пасувати на п'ятірку. Теж від SpeedyBee, модель Mario. Відповідно, в цій кітівській ві три серії є можливість, е, гоночного, е, режим гонки. Відповідно, на це я хочу поставити. Він буде в мене такий для синематику, для зйомки якихось, е, подій в приміщенні. Тому сюди більше пасує все ж таки чотири K з хорошою якістю, а тут більше для такого екшену пасує ця система. Давайте оглянемо, що всередині. Буде такий анпакінг швиденький. Е, знову ж таки, в попередніх роликах ви можете ознайомитись з попередньою системою, доволі непогано за свої кошти. Відповідно, попередня в нас вийшла в районі трьох з половиною тисяч, а тут на акції вийшла п'ять, п'ять чимось, точно не пам'ятаю. Хоча далі вже були і знижки, вона менше п'яти тисяч гривень була.
Так, в нас всередині є мануал на англійською мовою і китайською мовою, звісно. До нього ми повернемося. І ось так виглядає запакування. Сама камера досить така масивна. На ній бачу відразу ен ді-фільтр вісім. Ось так воно знімається. Він як і захист, і як захист від ультрафіолету, що дасть е, можливість знімати при хорошому освітленні, при яскравому освітленні. ен ді-фільтри досить важливі при зйомці е, такого кінематографічного відео. Далі маємо саму систему, достатньо вона велика. Далі буде підключення, я все розкажу. І е, цікаво мені один момент, чи вона стане в кріплення, це алюмінієве, яке тут е, призначене для о три юніта. Якщо не стане, прийдеться щось все ж таки домудровувати. Цілий пакетик з е, болтиками ем два різьби. І далі пакетик у нас для підключення системи до вашого дрону. І знову ж таки один ось такий дротик, це для прошивки. Далі у відео ми це оглянемо. З попереднього відео довелося поставити на рідну карбонову пластину, хоча все ж таки було закуплено ось такий перехідник під цифрову систему, іменно для SpeedyBee B тридцять п'ять. Вона, звісно, що розрахована під о три Unit, але знову ж таки спробуємо її сюди адаптувати. Тому що попередня в нас була досить великою. І знову ж таки, як бачите, напевно, о три Unit сюди е, акуратно стає, а все ж таки системи від Walksnail вони трошки більше. Тому доведеться щось креслити, напевно, на три де друці, напевно, зробити якусь форму і кріпити, знову ж таки, до цієї карбонової пластини. І так, зняв я систему з бджілки, зараз зважимо її. двадцять один і вісім грама. Нова система у нас сорок вісім грам. Ну, різниця достатня, майже вдвічі. Але тут у нас додалася ще одна антенна для кращого зв'язку.
Більш корпус, добавлено ес ес ді-картку, на яку можна записувати в хорошій якості. В даному гаджеті тут, по-моєму, до тридцяти двох гігабайт, і потрібно було під'єднувати через ось цей роз'єм до комп'ютера, плюс подавати живлення, це все перегрівається, тому тут більше все якісніше, е, організовано. Камера тут дуже мініатюрна, це зверху нагадує перехідничок, а тут вже в нас повноцінна камера. І так, продовжуємо нашу збірку, але відповідно вже стандартні кріплення. Цей, це кріплення антен нам не підійде, тому що тут дуал антени стоять, їх треба якось розмістити, тому це кріплення не підходить. Е, кріплення під GoPro вже нам не потрібне, тому що в нас на борту буде чотири кей запис. Відповідно, його знімаємо, і акумулятор стає вже в нас вздовж. Доводилося розвертати, тому що GoPro займає якийсь простір, і акумулятор стояв поперек. Ну, тут, тут є можливість швиденько перекинути ремінець. Відповідно, ось ця пластина теж нам не підходить, тому що вона дуже близько, нам просто сюди не встане ось такий товстенький ві ті ікс. Відповідно, від о три теж не підходить. Довелося шукати три де-моделі якісь, щоб адаптувати це все. Знайшов ось таку, вона була вища, але вища не підходить, тому що вона виступала за ось ці і довелося би приземлятися прямо на неї. Е, я в три де редакторі трошечки це все зменшив, зробив більше місця для того, щоб можна було легко встановити сюди, е, картку пам'яті. І, відповідно, е, довелося хвостову частину теж змінити. Знайшов ось таке, домалював сюди вихід під Type-C, щоб можна було дрон підключати, е, ззовні, а не залазити всередину, розкручувати, щоб під'єднати його до Betaflight. Відповідно, тут не було ось цих кріплень, як на нашу довгу антенну, довелося їх домальовувати. Ну і, звісно, забрендував під свій канал, відповідно. Зараз я це все збираю, а попередньо <clears throat> давайте ще про підключення. Підключення цифрової системи не було в попередньому відео, відповідно, я ще раз його розкажу. Е, в нас є живлення, живлення, по-моєму, від семи до тридцяти шести вольт. Відповідно, в нас на польотному тут підключаємо до дев'яти вольт. І, відповідно, та як це, е, земля. І два підключення, це в нас ер ікс і ті ікс. Цифрова система просто для передачі даних. Відповідно, з польотника нашого ес ді буде передаватися через оці ер ікс, ті ікс.
Зараз я це все припаяю, встановлю вже на дрончик, можливо, не буду підкручувати, щоб треба буде, е, все-таки прошити нашу систему. І давайте повернемося до п'ятірочки. На п'ятірочку я поставив попередню цифрову систему. Е, довелося кабеля силові прокладати попід, е, нашим, е, ви ті ікс, е, тому що поверх і будуть завади, і відповідно не так багато місця, тому що тут треба це все було перегнути. І, е, довелося знову ж таки наш приймач. Накреслив ось такий маунт, прикрутив його зверху на кріплення, які були на відеопередавачі. І ось таким чином це все культурно зібралося. Е, тут в нас був ес ем а <clears throat> роз'єм, відповідно, знайшов пігтейл і довелося поставити. У мене десь було з попередніх дронів лівої поляризації антенка, <clears throat> яка відповідно нам сюди підійшла. Ну і знову ж таки камера <laughs> дуже куцо виглядає на ось цьому дроні. Ну, вже як є, зато якість хороша. Тому зараз я збираю і продовжимо вже налаштування нашого Walksnail Moonlight. І так, для того, щоб нам прошити наш, наш ви ті ікс, відповідно заходимо на офіційний сайт Caddx F P V, в папочці Support Download, листаємо нижче, тут є, е, опис мануал до нашого ви ті ікс, відповідно можете прочитати з описом, е, докладно, як налаштувати його, які процеси потрібно для того, щоб обновити прошивку. У нас тут є ось такий файл, він знаходиться, е, ось тут, аватар, стабільна версія. Коли ми тицяємо на нього, нам закачується, за-, завантажується ціла папочка з, з ось такими файлами. Тут в нас є можливість оновити і наш, е, наші окуляри, різні прошивки до різних систем. Навіть можна замінити шрифти, а також розблокувати більшу потужність на, на, нашу, на наших окулярах. Бо за допомогою окуляр і керується вже сам, сам ви ті ікс.
І ось тут в папці Firmware в нас є аватар Moonlight Sky і версія. Нам потрібно ось цей файл скопіювати на нашу ес ді-картку, яку ми потім будемо вставляти в наш ви ті ікс. І так, копіюємо ось цей файл нашої прошивки на ес ді-картку. Е, так, є. Давайте повернемося ще на сайт в описі. Тобто файл ми записуємо на картку, далі вставляємо вже попередньо в наш ви ті ікс. І далі нам потрібно буде з'єднати, е, кабелями два порти, які знаходяться ось тут на ви ті ікс. Е, до речі, не було ніякого такого толкового пояснення, як це все відбувається, тому в нас є ось тут мітка білим, і білий кабель в нас є на оцьому шлейфі. Тому ми вставляємо його, тільки потрібно зрозуміти, напевно, ось цей. Трошечки це все не дуже добре пояснили від Walksnail, доводиться самому якось це все догадуватись. Тому ось так. Це нам потрібно буде для прошивки. ес ді-карточку ми вже можемо видалити з пристрою і, і вставити її в порт. Наступним ділом нам... Чому ж ти не є? Так. Наступним ділом нам потрібно буде подати живлення, і почнеться, почнеться процес прошивки. Ось так, бачите, білим кабелем на ось цю крапочку, якщо добре видно, вставляємо картку з нашою прошивкою і зараз поз-, подаємо живлення на неї. Так, ви ті ікс у нас запустився, зажимаємо кнопочку на вісім секунд. І так, загорівся в нас, е, червоний індикатор. І на протязі сорока секунд у нас має завантажитись прошивка. Коли завершиться прошивка, відповідно, в нас має знову загорітися салатовим.
Так, загорілося в нас все салатом, відповідно, прошивка в нас завершена. Е, відповідно, звідси вже можна вийняти ось цей кабель для прошивки. І продовжимо налаштування у Betaflight. І так, переходимо у Betaflight налаштування. Під'єднуємо наш дрончик. Наступне, що нам потрібно змінити в папці порти. А в мене вже, в принципі, він вже був налаштований, тому в папці, де в нас ем ес пі конфігуратор, ось тут ставимо галочку. І для, я так розумію, версії чотири чотири ми ось тут включаємо V T X M S P плюс DisplayPort. Далі нам потрібно налаштувати O S D. Звісно, ми переходимо в формат ейч ді і, відповідно, все розкладаємо так, як нам зручно. Так як в мене меню на V R X ось тут знаходиться від окулярів, і тут додаткова інформація, відповідно, це все треба десь, десь змістити в бік, щоб воно одне одному не перешкоджало. Ну, в принципі, коли ви вже під'єднаєте, побачите, що і куди вам краще розташувати. Також можемо поставити собі якийсь е, шрифт більш жирніший, але так розумію, що е, шрифти у нас також міняються і в V R X. Після налаштувань зберігаємо і, в принципі, можемо пробувати біндити на нашу систему. Так, наступним нам треба буде підключити систему і забіндити її до, до V R X. Тому під'єднуємо наш, наш дрончик. Так, відеосистема включилась, і тепер нам потрібно її забіндити. Тому ми натискаємо кнопочку бінду на V R X і кнопочку бінду на системі. І все, у нас система вже з'єдналася.
Я дивлюся на це. Ой, там далеко що мені є. Що це це з цієї сторони? Ну,
Ні, я
видно точку.
Ну що ж, давайте зробимо швиденько висновки по цифровій системі Walksnail Moonlight. В якості е, системи для пілотування вона надзвичайно, надзвичайно крута. Якість зображення в шоломі дуже чітке, дуже гарно, набагато краще пілотується, звісно, ніж аналог. Ви все бачите, всі об'єкти розпізнаєте. Щодо запису на борт іменно в якості чотири K, то тут в мене попередньо була Runcam Orange, це така якби екшн камера спеціально для е, F P V, щоб знімати в чотири K, то тут якість набагато краща. Чи варто її порівняти з е, якимись екшн-камерами, як е, D J I Action чотири, п'ять або GoPro зараз якась тринадцята, немає змісту, тому що ці екшн-камери, вони все ж таки набагато краще знімають і стабільніше, тому що тут все-таки присутнє якесь невеличке желе. Не знаю, чи то від камери, в принципі, вона в нас тут на прорезинених подушечках, але все рівно, можливо, якісь вібрації додають сюди такого мінімального желе. За ту цінову політику, яку я придбав цю камеру, це в районі п'яти тисяч гривень, на той час можна було придбати Runcam Orange. Якщо розцінювати цю політику, тоді, ну, це просто топ за такі кошти. Знімати в чотири K, знімати відео, літати з задоволенням. Я думаю, це, напевно, найкраще, що є зараз на ринку на даний час. Якщо вам сподобалось це відео, звісно, ставте пальці догори, підписуйтесь на канал, підтримуючи таким чином мій канал і його розвиток. І пишіть якісь коментарі, що ви про це все думаєте. Думаю, що я ще виставлю ось ці друковані елементи, тому що знаю, деякі люди теж збирають собі бджілку, можливо, з часом перейдуть на Walksnail, тому зустрінуся з такими проблемами, що нема три де принтів. Тому я під відео виставлю посилання на іменно ось ці принти для кастомізації. Всім гарного настрою, гарних переглядів. До наступних відео. Па-па!